Часта проблема пістолетів під патрон Флобера ПМФ є те, що в барабан не залазить кулька. Вона просто не хоче туди проходити. Це все стається із-за того, що пістолет холостили. Ось ми бачимо накльоп на одній із камер барабану. Цей накльоп обирається ось такими от надфільочками, ось таким круглим або ось таким напівкруглим. Після деяких маніпуляцій він досі не влазить. Працюємо далі. Все, патрончик заліз без проблем. Тепер всі патрони дуже добре проходять в камеру барабана і точно так же добре екстрагуються. Все із-за чого? Тому що береться пістолет, вставляється в магазин і починається клац, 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 клац. Тим самим ударник набиває ось тут накльоп, і патрончик вже не влазить. Бережіть свою зброю і користуйтесь відповідально.